Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги.
Гадаю, кожен із нас любить відпочивати на природі. Скажіть, будь ласка, мені, а чи може існувати людина без природи? Так, молодці, не може, тому що ми частина природи. Природа – це середовище, в якому ми живемо. Скажіть, будь ласка, мені, що нам дає природа? Так, правильно, природа нам дає повітря, воду, світло, тепло, їжу. А зараз, мої хороші, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед Соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомленого шляху вони сіли на травичці відпочити та пообідати. Витягнули із сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них на дереві сів соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки, шматки газети, кинула їх під кущ. Ліда забрала недоїдки, згорнула їх в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти це зробила?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, і ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як називається оповідання? Так, молодці, соромно перед соловейком. А як звали дівчаток? Так, Ліда і Оля. А що дівчатка вирішили зробити в лісі? Молодці! Пообідати та відпочити. А хто перший кинув недоїдки під кущ? Так, Оля. А що зробила Ліда?
Так, зібрала недоїдки в газету і поклала їх в сумку. А чому Ліда вирішила забрати сміття? Так, молодці, дітки, щоб не забруднювати природу. Тому що коли кожен із нас буде залишати сміття після себе, то природа перетвориться в один великий смітник. Дітки, ми з вами повинні запам'ятати правила поведінки на природі. Не рви багато квітів. Не руйнуй мурашники. Не шкодь кору дерев. Не знищуй пташині гнізда. Не лови диких тварин і не забирай їх додому. Не залишайте сміття після себе. Не шуми, прислухайся до голосу лісу. Не лови комах, не кривдь їх. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс. Любіть та бережіть природу. І маленьке домашнє завдання для вас. Розкажіть матусі, яка поруч з вами, або ж татусеві, правила, які ми сьогодні з вами вивчили на занятті, та обов'язково діліться зі мною відео у нашій вайбер-спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.